Друзі, новий день, а це означає, що до нас приїхав новий автовоз. Цього разу автівочки приїхали з США і розкажуть про них вам наш менеджер Назар.
І наша ведуча Ілона. І так, Ілона, нам сьогодні приїхало п'ять неймовірно крутих автомобілів. Перше в нас на огляді Hyundai Tucson двадцять четвертого року. Неймовірно крута Audi к'ю вісім двадцять третього року. Як ми можемо бачити зверху, в нас стоїть Tesla Model S п'ятнадцятого року. Також вже вигружена стоїть Audi ес п'ять. І на закінчення в нас на огляді Nissan Rogue вісімнадцятого року.
Тож, друзі, дивіться, ми починаємо. І перший наш екземпляр – це Hyundai Tucson дві тисячі двадцять четвертого року. Свіженький. Назар, це ж у нас гібрид?
Так, Ілон, ти правильно підмітила, це в нас гібридний двигун на один і шість об'ємі з повним відключаємим приводом. Автомобіль має нереально круту комплектацію з підігрівами двох передніх сидінь, саме максимальним моніторчиком, новим вже рестайлінговим кермом і лепестками. На рулю ми маємо повний доступ до всього автомобіля, тобто ми повністю переключаємо музику, трекер, клімат-контроль, круїз-контроль, це все налаштовуємо тут. Окремо для пасажира в нас є налаштування клімату, бо він у нас тут двохзональний. Вже він приїхав з перепрошитою навігацією під нашу країну. У нас відключаємий привід. Неймовірно, що мені подобається в даному автомобілі, це А К П П. Вона в нас повністю з кнопочки. Тобто нажали кнопочку, сіли і далі поїхали. В місті ми можемо відключити повний привід, і це автомобільчик ще буде економніше. Розхід його по місту орієнтовно у нас буде три літри бензину всього-навсього. Камери в нас триста шістдесят повні вкруг, перед, зад парктроніки є.
Слухай, а от ти сказав, що вона приїхала з прошивкою вже українською. Таке часто буває?
Так, уже нові автомобілі зазвичай прошиваються вже відразу під всю Європу і під'їжджають з нашою повністю картами. Але оновити її досить неважко, повністю під'єднується комп'ютер і закачується нова прошивка на даний автомобіль. Вона повністю доступна. Саме головне, автомобіль у нас приїхав з двома ключиками і один ключик у нас ще повністю в плівоці. Ми її дамо розпечатати новому власнику, а пробіг йому всього десять тисяч вісімсот сімдесят два кілометри.
Новенький.
Автомобіль тільки-тільки виїхав у нас з салону.
Блін, ну краса, це перетопова комплектація, хоч і немає панорами, але це не біда насправді. Ми можемо вам підібрати, знайти з панорамою, якщо ви захочете. Тобто навіть, дивіться, є тканина, але в якому вона стані салон, Просто без затертості, без, без потертостей. Дуже приємно. Тканина цупка, вона вам прослужить, я впевнена, достатньо, правда ж?
Да, ресурс даного автомобіля більше чотирьохсот тисяч кілометрів, а з тим самим пробігом, який є в нас, то йому ще ходити і ходити. А до максимальної комплектації тут у нас не вистачає тільки шкіряних сидінь, обдувів та панорами.
Тобто, якщо вам не принципово, щоб салон був на шкірі, з панорамою і так далі, це не біда. Все, що ви оберете, доставимо вам і зробимо.
До речі, по пошкодженням автомобіль має в нас саме мінімальне пошкодження, це в нас всього не довистачає заднього бампера і також трішечки потрібно підрихтувати кришку багажника. Але
І два фонаря ззаді. Але вони приїхали.
задні фонарі, але є одне но. Вони в нас вже прибули з автомобілем всередині.
Їх просто треба встановити. Пошкодження навісні, і ось погляньте.
Повністю новенькі.
Запчастини нам страхова поклала з собою. Це просто прекрасно. Клієнту не потрібно шукати нових запчастин, просто встановити ці.
І переплачувати за їх також не потрібно.
Цей автомобіль на аукціоні ми придбали за чотирнадцять тисяч вісімсот доларів.
А нашому клієнту він став всього у дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. І поки ми з цим автомобілем закінчили, хлопці вже вивантажують новеньку к'ю вісім дві тисячі двадцять третього року.
Красуня.
Просто неймовірно. І так, друзі, це в нас Audi к'ю вісім на трилітровому бензиновому моторі на преміум плюс комплектації. Виграли ми даний автомобіль всього-навсього за тридцять чотири тисячі доларів, а нашому клієнту він стає до шістдесяти тисяч доларів з ремонту. По ремонту в нас по лівій частині потрібно замінити дві двері і трішечки запакувати подушку безпеки. І це все. Такі автомобілі в салоні коштують понад сто десять тисяч доларів. І виходить, на цьому автомобілі клієнт зекономив п'ятдесят тисяч доларів, тому що пробіг у даної красуні всього-навсього вісім тисяч сімсот п'ятдесят шість милі.
Друзі, це наш логіст Юрій, ви його вже знаєте. Юр, розкажи нам, будь ласка, чому ця Audi закрита і чому її також нам довелося, окрім Тесли, вигружати маніпулятором?
Значить, Audi к'ю вісім, е, прекрасний автомобіль. Е, ключ від автомобіля є, але він знаходиться в машині, а машина заблокована. Тому варіантів, як знімати автомобіль маніпулятором, просто не існує. На цей випадок у нас є людина, яка відкриває автомобілі. Зараз ми його викликали. Людина приїде, відкриє автомобіль без жодних пошкоджень, без взломів, і дістанемо ключ, і будемо пробувати заводити автомобіль.
А наступне наше авто може вкрасти ваше серце тільки після одного погляду на її кермо. Це Audi A п'ять дві тисячі тринадцятого року.
Ви, мабуть, запитаєте, чому ми його знімаємо з американським автовозом. Тому що все просто, він нас прибув вчора о третій годині ночі. А так як ми працюємо двадцять чотири на сім, ми не могли не показати вам цю красуню.
Так, на часах одинадцять вечора. Приїжджають до нас машинки. Скорее, от зараз вигружаємо таку Санта-Фешку. Дизельну, два і два. В принципі, народна машинка, прикольна, все як ви любите. Так що, друзі, American Express работает, <laughs> наверное, двадцать четыре на семь или двадцать пять на восемь.
Друзі, дане авто в нас має під капотом двохлітровий дизельний двигун і, звичайно ж, кватро. Як ми знаємо, Audi повинна бути повнопривідна. Ходімо до салону.
Салон у нас оббитий шкірою з перфорацією. В нас є обдуви, підігріви, електрорегулювання передніх двох сидінь, S-Line кермо. В нас є люк, Дістронік, парктронік. Е, що, утримання в полосі, що ще, Назар?
Також у нас є е, мультикермо з лепесточками, фанати швидкості заоцінять. Також у нас є е, остання навігаційна система, датчик світла та дождю. І, в принципі, все.
Електроручник, да?
Електроручник з автохолом, звісно, це також вже присутній в даних автомобілях. І, до речі, автомобіль у нас дві тисячі чотирнадцятого року. Привезли ми його всього-навсього за чотирнадцять з половиною тисяч доларів в цілому стані, повністю без пошкоджень.
чотирнадцять з половиною це вже в Україні.
Це вже в Україні з розмитненням і навіть сертифікацією.
О, так взагалі прекрасно.
Да. Клієнту нашому все, що залишається, прийти, отримати цю красуню, поїхати до найближчого МРЕО і поставити вже наші українські номера.
Сісти і поїхати.
І все, він може вільно пересуватися в будь-яку точку світу.
Ну і наступний наш екземпляр усім добре знайома Тесла. Просто в прекрасному синьому кольорі. Салон в неї комбінований зі світлої та темної шкіри. А що у нас по пошкодженням, Назар?
Пошкодження в нас всього-навсього вандалізм. Розбиті два стекла
Скло.
і хтось вкрав решіточку від нашої Теселки. А так це все. Батарея сімдесят п'ять кіловат, запас ходу більше чотирьохсот кілометрів і комплектація неймовірно крута.
А скажи, будь ласка, за скільки ми її придбали?
Ми купили на аукціоні Америки за п'ять тисяч чотириста доларів. Пробіг всього-навсього сімдесят сім миль. І це все. Клієнту вона вийшла приблизно одинадцять-дванадцять тисяч доларів. Він за цю суму буде їздити на неймовірно крутому електрокарі і не буде знати ніяких проблем.
І останній наш екземпляр – це Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року на ес ве комплектації і два нуль бензині.
Виграли ми даний автомобіль на аукціоні Copart по ставці три тисячі двадцять п'ять доларів, і клієнту він обійшовся всього-навсього в одинадцять з половиною тисяч доларів. По пошкодженням автомобіль у нас з'єднався спереду з іншим транспортним засобом і потребує всього-навсього заміни бампера. ес ве-комплектація, що відрізняє від максимальної, це тільки всього-навсього шкіряне сидіння. А так, по автомобіль повністю оснащен всім тим, що є в нас в есельці. Білий колір на білому, неймовірно крутому салоні.
Клас. Пошкодження тільки навісне, по суті, воно швидко виправляється.
Тут тільки навісить бампер, фари повністю все на місці. Лонжерони не пішли, усилитель, радіатори повністю цілі в автомобіля. Це ми можемо подивитися спереду.
Ну, тобто ми її швиденько відремонтуємо, і автомобіль вже буде підкорювати українські дороги.
Ремонт даного автомобіля займе всього-навсього два дні, тому що тут потрібно просто начепити бампер з решіткою, і якщо не знайдеться бампер в колір, то його потрібно буде трішки покрасити. Це все.
Варіант чудовий.
Неймовірно крутий варіант за ці кошти. вісімнадцятий рік за одинадцять п'ятсот і така крута тачка. Просто на передньому приводі. Тож, друзі, наш черговий випуск підходить до кінця. Як ви можете помітити, поки ціни на американському ринку нереально приємні для нас, ми забираємо неймовірно круті автівки з величезним зазором по українському ринку, тому ви не зволікайте, поки є така можливість, швидше дзвоніть нам за номером.
Який вказаний нижче в описі. Окрім номеру, ви там знайдете нашу адресу, вулиця Велика Кільцева, чотири, місто Київ, Т Р Ц Променада Парк. А також ви знайдете там посилання на Телеграм та інші соцмережі. Підписуйтесь, саме там ви знайдете найкращі пропозиції по авто, які значно відрізняються ціновою категорією від українського ринку. Ви заощадите, та я впевнена, ви будете задоволені. Усім до зустрічі! Па-па!
Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі.
Обов'язково!